Все,
Можна закінчити.
Так, сьогодні дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого проводимо тридцять сьому комісію з Горішньошеровецької сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Порядок, так, сьогодні присутній у нас заступник голови комісії Босовик Микола Дмитрович,
Угу.
секретар Мудра Валентина Васильівна, член комісії Мудрій Йосип
Та що ти?
Васильович.
Начальник.
Так, запрошені старости Ваславівців, Підгірна Наталія Васильівна і Кукуняк Василь Васильович.
Так що серйозно?
Да.
На камеру всі знімаю. Так, порядок денний я не буду вам оголошувати, бо його, скажу вам чесно, я його не встигла набрати. Ми по ходу будемо по заявах проходити по кожній заяві і розмовляти.
Угу.
Ще має підійти голова комісії Хащук Роман Федорович, але він запізнюється. Подзвонив мені, що прийде пізніше.
Да.
Так, акціонерне товариство Чернівці Обленерго звернулося до нас з заявою про затвердження проекту відведення в оренду земельної ділянки, яка знаходиться на території села Задубрівка, для обслугов... для розміщення та обслуговування лінійних об'єктів енергетичної інфраструктури Т П десять на чотири кіловати триста дев'яносто п'ять площею нуль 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 двадцять вісім, двадцять вісім квадратів, щоб ви розуміли. Е, значить що, Чернівці Обленерго це, як завжди, під дванадцять відсотків на п'ять років.
Що це? Це сонячні панелі і тягнуть кабеля.
Так, я не знаю, чи це... Ні, я не думаю, що це
Вони опори
Це дуже
сонячні.
свіжі кладуть.
маленький е, цей об'єм, двадцять вісім квадратів. Це. Одна кімната, грубо говоря.
Ну, ну, то вони більше і не беруть там взагалі.
Ні, вони на всі цього опори вираховують там і такого не ходять.
Голосуємо.
Та я хай питаю.
Так, до нас звернувся Іванов Василь Петрович, наш депутат. Ой, ми вже до, дозавершуємо роботу з його об'єктом на території села Веславівці, але там ще є нюанси свої. Детальний план ми зробили.
А що він скаже, так що?
Ну.
Так,
Він
Староста все, порі...
біля
уповноважений, що він робить, переробляє.
все староста порішає всі питання. Всі питання порішає.
Ну, у нього там трошки складна ситуація. Ми розробили детальний план, але біда в тому, що в нього там є на території водний об'єкт. Щоб зробити зміну цільового призначення, ми не можемо, поки ми не відділимо водний об'єкт, бо водний об'єкт не може бути у власності.
Да.
Тому це.
Користування на оренду.
Тому він просить у нас, щоб надати дозвіл на розподіл земельної ділянки, що перебуває в нього в оренді для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, загальна площа нуль шістдесят чотири шістдесят чотири гектари, розділити на дві окремі ділянки. Перша ділянка нуль п'ятдесят один сімдесят три,
Що, що? Да, що
шістдесят п'ять соток. На окремі дві ділянки площею нуль п'ятдесят один сімдесят три і відокремити дванадцять сотих там, де воно є зайняте водою.
Я так поняла, що нічого не йде.
Я думаю, що має бути. Голосуємо.
Ділянка українська фамілія Яжа Іванова.
Так, Іванов Василь Петрович знову звернувся до нас ще з одною заявою надати дозвіл на зміну цільового призначення земельної ділянки двадцять одна сотка.
Як є пропозиція? Ого.
Це в нього дві, ви знаєте, це дві суміжні земельні ділянки. На цю земельну ділянку вже так само ми затвердили детальний план і просить, щоб надати дозвіл на зміну цільового призначення з, для іншого, в нього було іншого сільськогосподарського призначення, а зараз для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Під О Ж Б.
Це там, там де пилорама.
О,
Да, там де пилорама. Голосуємо.
Ясно.
та на що є чоловік?
Так. Добре.
Будує.
А, так, значить, що у нас є? У нас далі є проекти щодо зміни цільового призначення земельних ділянок розроблені. Треба нам їх затвердити. Значить, я тут є декілька проєктів, я вам зачитаю по фамілії. Сидак Микола Дмитрович, наш депутат звертається, щоб надати дозвіл на, ну, щоб затвердити цей проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною її цільового призначення. Микола Дмитрович, розкажіть, площею нуль один двадцять вісім за межами населеного пункту села Горішні Шерівці. Ви знаєте, де участки, де паї, щоб це не повторити.
Один
Що розказати?
Так, тепер Савчишина Людмила Іванівна так само просить затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення площею нуль дванадцять вісімдесят сім, село Горішні Шерівці у урочищі Нижній, Нижній Лар. Це, щоб ви розуміли, це тут через дорогу, так, від, від цих паїв через дорогу тут де плеса.
Через дорогу, да. Через дорогу.
Так, і Гіріч Валерій Станіславович, дві ділянки, коли у нас були ці там претензії на сесії, пам'ятаєте? То так само ми вже розробили проект землеустрою щодо зміни цільового призначення, значить, одна земельна ділянка площею нуль тринадцять сімдесят один, а інша площею нуль тринадцять сімдесят.
Щоб не було питань, людина сама живе у Кам'янці-Подільському, людина має у власності дві земельні ділянки, щоб не було той той раз, що ми тоді виходили з цього. Бо ми надали дозвіл, розробили детальний план, затвердили детальний план, вже кінечна стадія.
Угу.
Голосуємо. Ще раз.
Я не можу.
Ну, ви за свій не можете, а за
Ви не можете голосувати.
Так я
всі решту можете,
За решту може. Решта
згадую, ну що.
ну.
голосуєте, за свій не можете.
За свій ні, а за всі решту.
Секретар і один член голосують, все прийнято.
Біжати то всіх. Біжати то всіх.
Ви теж знімаєте, да, Василь?
Що?
Ну, а там Мандрик не подавав заяву, вона вже
Мандрик подавала, з Мандриком є інша ситуація. Дивіться, Мандрика вже є забудова.
забудова вже все є.
Да, йому треба провести червоні лінії, розумієте, там треба, там просто є трошки нюанс.
Чудово.
Тому воно буде десь на другу сесію пізніше, бо там трошки є нюанс, там треба з, з архітектором, то все.
Зрозуміло, зрозуміло.
Так, подарунок Ориси Васильівни розробила проект відведення в оренду земельної ділянки площею нуль нуль чотири двадцять два. Це під, для комерційного використання. Це є лаванда, ви всі знаєте.
Угу.
Значить, яка там ситуація була? Ситуація така була, що там була будівля на земельній ділянці, земельна ділянка була зміщена. Була зміщена так, що перекривала головну вулицю. Взагалі вулицю перекривала.
Угу.
Значить, поставили на місце ділянку, але будівля, яка збудована по факту, виходить за межі ділянки, яка перебуває вже у власності. То, що вона викупила. Бачите, тут видно, по цьому, що кусочки будівлі.
То обгорожено, тут все просто на карті, на карті чуть-чуть.
Да, воно виходить за межі. Тому зараз вони поставили на місце земельну ділянку і дозняли так, щоб її включити, щоб вже було. Наразі вона бере в оренду, а далі будемо працювати над тим, що вона хоче просто викупити ту земельну ділянку, щоб було це.
То той самий той тупічок такий, шпіц такий.
Да, да.
Ну, понятно.
Голосуємо.
Моя наша невістка, то я мусив. Якщо я робив ломані, спробую.
Так, Качук Роман Федорович просить
Знаю.
Що, Роман, хочеш?
просить затвердити проект відведення в оренду земельної ділянки нуль сорок один тридцять два. Е, е, в цьому, це, ви всі знаєте, біля нього, спереді, ми тоді йому робили затвердження з тої сторони ставу.
Там сімдесят, там сімдесят соток було цього разу.
Да, з тої сторони. А спереді тут у нього є розбіжність між паями, де дорога, ми залишили дорогу, і чи є вільна земельна ділянка, яка стикується з його цим.
Так. Ага. Так.
Да, так що він захотів, щоб теж взяти на терпіння.
Ще теж нічого. Добре, даємо то. Не плати. Оренду.
Голосуємо.
І справді, що штовхаються, знаходиться.
Так, Кабайло Дмитро Васильович і Кабайло Сергій Васильович, це Вацлавівці Наталія Васильівна. Це є, так само розробили проект відведення в оренду земельної ділянки для надання послуг у сільському господарстві. Це є біля тут, де є Іванов Василь
Біля Іванова.
Іванов сусідці там, да?
Петрович, це
Да, да.
Я понял.
відразу по сусідстві з ним.
Ну.
Так само.
Вони там навіси строять.
Да, да, да.
Ну, то що?
Ну, розробили проект, хочуть в оренду взяти.
В оренду землю.
В оренду ту землю, да?
Ну.
Скільки там є?
Да, на сорок дев'ять років і дванадцять відсотків.
дванадцять.
То коло тих гаражів там.
дванадцять сорок. Скільки там? дванадцять.
чотирнадцять нуль один.
Ну. Понятно.
Ой.
Хлопці мають комбайни, мають
На сесії.
О, ну, ну.
тракторці, навіси покласти де на
На дванадцять відсотків, бо тому що там дуже маленька орендна плата виходить.
Вже віддано.
Ну, тихо сидить. Що ще дванадцять років.
Що є?
Там ще є у вас лише.
У мене світло.
Переведи своє, де твоє?
Все там ще є.
Зараз прийде, зараз я його дзвоню.
Вони зараз прийдуть, то вже на готові прийдуть, що нам думати? Ми підготовку тут рішаємо, то розказали, як, що, що, куди, ми коли.
Так.
Так, Шумчак Сидонія Дмитрівна, це є село Горішні Шелівці, вулиця Макаренка, сорок сім Б. Орендує. Під навіс.
Так, так.
Чи пішов?
Що вона хоче?
Вона подарувала земельну ділянку онукові Балану Олександру Станіславовичу.
Так, а де той балан?
Ми сюди говорили, нічого не казали.
Зараз знаходиться.
Він тут є зараз, вони приїхали.
Приїхав, так?
Да, було перше в мене було. Е, значить, нам ще треба зробити зміну орендаря, бо тому що якщо будівля вже подарована на іншу людину, то зміну орендаря зробимо додаткову угоду у договір.
Вуса не пішло. Ну там нема будівлі ніякої, там повалено все, кущики ось так.
І зміну.
Ну, по документах є будівля.
Микола Дмитрович, по документах є договір дарування, офіційний документ, що я можу вам сказати?
Розумію.
Що там по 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 по
То, що вони тут завалили, то проблема.
Угу.
Я не знаю. О, Андрій ще є. Так що що, голосуємо за зміну орендаря.
Голосуємо. Дик все тут було, то камера була.
Андрій чотири.
Ось
Гончук.
Мене представили, тебе сідай поговорити.
Я записав себе.
Гончук Андрій.
Ви мені скучно не було.
Ви забули чи що?
Член комісії сказали.
Побігла наперед, договорили.
Так, голова Ілона Васильівна е, просить надати дозвіл на розроблення проекту відведення в оренду для сінокосіння і випасання худоби площею нуль двадцять п'ять га в селі Горішні Шелівці.
То що, ні? Да. Ні.
А де це таке є? Що казала, що да.
Це таке є тут, де вони,
Ото один ми теж один є.
Ти би відповідав?
де вони живуть. Тут де лісок з тієї сторони коло плесу. Знаєте, де лісок цей тут, всередині?
Ну, ну.
А тут по краю є, ну там є такий сінокос, частина земельної ділянки.
Ложбина така.
Да, і вони хочуть тут взяти собі сінокосіння.
двадцять п'ять сотих нема.
Я зрозумів. Ну там дорога, де там то взагалі таке землю, землю то якесь.
Ну там, ну, ви ліпше знаєте, я там не була, даже голова знає.
Коло ліска самого опасно, так?
Ну, ми даємо дозвіл, а,
Ну, люди хочуть, то
Ми не
а сесія
що не.
дорогу, ми сінокіс даємо.
депутати на собі.
Там собі що?
Да, лісівники дорогу вони не будуть чіпляти, бо тому що дорога не, не підлягає.
Зрозумів. Поняли? Дорогу в кар'єр тягнете, а тут зліво до ліска.
Голосуємо.
Так? Ну, то все.
Так, Гаврилюк Юрій Миколайович просить надати так само дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби площею нуль двадцять п'ять га у селі Весловівці, урочище Луган. Там ситуація яка? Людина користується земельною ділянкою давно, але там іде прибережна захисна смуга.
Угу.
І щоб у власність передати нема можливості. Тому людина бере для себе для сінокосіння. Голосуємо.
А де це вам?
Вам? Тут де тракторна бригада.
Долина? То в долину, так?
Так.
Понятно.
Напроти тракторної бригади.
Я понял. Ні, хай буде, хай буде, так.
Софіяк Марина Віталіївна просить так само надати дозвіл для розробки проекту відведення в оренду земельної ділянки гектар тридцять для сінокосіння в селі Задубрівка.
Де там ще є?
Е, щоб ви розуміли, де це є. Це тут, де паї, через і через... Кому ми там давали? Ми там вам давали. Ми давали цьому, що був священником Задубрівці, як його.
Назар.
Назару. Ми давали йому як учаснику бойових дій, але ми йому надали земельну ділянку, де була, бо він не зробив викопіювання. Земельна ділянка, яка була придатна, для, щоб передати у власність, а то, що прибережна захисна смуга там потім тече. То двадцять п'ять метрів він від тут, починаючи від Назара, і він хоче аж до траси.
Так.
Там вийшло гектар тридцять.
А це що, учасник?
Ні, це вони беруть собі, це Богдан. Богдан бере, щоб ви розуміли.
А наш Богдан?
Богдан ті буде так.
Який був депутат, він просто посилає кому писати.
Просто оформляє на, на, да, на кого заяву.
Писати кому заяву, так.
Ну там камиші, я не знаю, я там була, там такі камиші, ну не хоче людина, там де.
То вони ставок там вже вирили вже.
Може і...
Вони ту і вирощують від дороги, від дороги вже до ще до яру. Це вже от я лишився, все. Вже нема куди. То ще то взяти, все.
Ну то що вони там, то і нам садити не можна.
Ні, хай роблять люди, мені що? Хай роблять.
Ні, та ту і там, в принципі, і можна, бо головне такі, щоб дерева, щоб не бризкати, бо
Він хоче газдувати, не газдує, нам ж діло не мішати, а?
Платя будуть платити, за то нема питання.
голосуємо.
Ну,
Так, ну так що, далі у нас ідуть затвердження технічок. Так, Фрунчак Вадим Ілліч, я давайте буду зачитувати всі, всі технічки по цьому, і потім проголосуємо. Я буду розказувати. Фрунчак Вадим Ілліч, село Задубрівка, це є участок, урочище Млинівка. У нього рішення є за дев'яносто восьмий рік, що йому надали земельну ділянку під будівництво. Є рішення. Тому передаємо йому власність.
Так, Твердохліб Микола Іванович, це є село Шубранець, вулиця Лесі Українки, чотири. Там є будівля у власності, там питань нема. Площею нуль дванадцять шістдесят один. Васильович.
Є таке, є.
Так, так, Юра, все таки.
Так, Обухович так само у нас є село Шубранець, Обухович Ольга Дмитрівна. Це село Шубранець, вулиця Надрічна, десять, нуль дев'ятнадцять сімдесят три. Видно, що слаба цього.
Так, так.
Так.
Буха. Петра Буха спокійно, жінка. Напроти Максимка.
А, Оля, Оля.
Що з коляску, да, Оля, може, з коляску.
Так, Голохоринська Уляна Юріївна, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га в селі Васловівці по вулиці Лесі Українки, чотири. Так, Герасим Сідонія Степанівна площею нуль нуль шість сімдесят шість, це земельна ділянка для О Ж Б, село Горішні Шерівці, вулиця Буковинська, це участок. Теж тут є старе рішення за дев'яносто четвертий рік, що їй передали участок. У неї ще є земельна ділянка під будівлями, але вона вирішила, що вона ту ділянку візьме в оренду, а цю власність. Так, Руснак Орест Степанович, це так, земельна ділянка площею нуль п'ятнадцять нуль чотири, село Задубрівка, вулиця Івана Франка, дев'ятнадцять. Тут є право власності на будівлю, договір. Так, Козак Світлана Іллівна, так само, село Задубрівка площею нуль п'ятнадцять шістдесят дев'ять, вулиця Мунюста, дев'ять. Нема Романа. Тут так само. Тут є документи на будівлю, витяг, передаємо у власність.
Я так сказала, не можу бути чесно.
Так, Губка Юрій Миколайович, село Васловівці, це для ведення особистого селянського господарства площею нуль двадцять два на вісім. Тут не вказано, яке площа. Навіть
Баламут.
Тут теж є старе рішення, в старому рішенні, бо це лише по старому рішенню.
Угу.
Старе рішення.
Це рішення як є,
Дуже.
Так, по старому рішенню тут є рішення, протокол.
не? Угу.
Тримай старе рішення, потім
Люди кругом працюють,
Тут не видно, зараз перше по це таке рішення де ми?
не
А, сімнадцятої сесії від п'ятого січня дев'яносто четвертого року.
Угу.
Так, Гуля Віра Дар'ївна, передати власність для будівництва площею нуль двадцять п'ять, село Шубранець, Надрічна, сімдесят п'ять.
Силаці. Я кажу, силаці.
Так, а Садулаєва Тетяна Віорелівна, це я просто трохи спутала.
Так, а Садулаєва теж, це Горішні Шерівці, урочище парцеляція площею нуль двадцять га. В неї так само старе рішення.
Це города там, там городи ваші.
Да. Да, в неї за дев'яносто п'ятий рік. І Бурачук Наталія Іванівна, село Горішні Шерівці, урочище Вивіз, так само нуль десять сотих для О С Г. В неї теж по старому рішенню. Є виписка з архіву.
Ну, що, а там городи розвалили, це О С Г.
Ну, то, а як це це городи, О С Г? Особисте селянське господарство.
Угу.
Це ж не, не О Ж Б, що будівництво.
Угу. Ну, в межах села там, я не знаю.
Ну так, але воно у цьому урочище Вивіз, там все О С Г.
Мгм.
Там не знаходиш, там немає генерального плану, що там можливо було це. І є у нас заява Пентелюк Катерина Танасіївна, Шубранець, і я не знаю, що вам це все сказати. Я зробила е, проект рішення, я зробила відмову. Тому що їй розробили проектанти технічну документацію, і вони офіційно у витязі вказали обмеження використання земельної ділянки, прибережна захисна смуга.
Це на ставище.
Да. Тому що чужі приїжджають, Андрій приїжджає, пояснює, люди є, це приїхали з Кіцманя, позаміряли.
А хто?
А яка з Кіцманя, що за фірма?
Подивіться, є тут в неї обмеження, в неї тут є обмеження. Одна сота тридцять один у неї ЛЕП, це вздовж об'єктів енергетичної системи, але це дозволяється передавати у власність. Але у неї є ще обмеження прибережна захисна смуга вздовж річок навколо водойм та острова площею нуль нуль сім сімнадцять, сімнадцять сім сорок. Це дуже багато. Розумієте, а законодавством не передбачено передавати у власність прибережні захисні смуги. Прибережна захисна смуга може лише знаходитися.
Ну, у неї щось лишається там города, чи лише ні?
Так в неї лишається, в неї площа велика.
Ну, якщо б вона брала свою ту, а решту в оренду, то
тридцять
В оренду, так треба в оренду, то брати
не може.
двадцять п'ять сотих, розумієте, але це треба було,
брати.
Питання вже вирішено.
як би сказати, це треба було обсудити перед тим, як вони робили зйомку.
Да.
Вона двадцять п'ять сотих тут зняти.
А вона знає про це?
Не знаю, я не
Вона не знає, я не знаю, може вона показувала так це.
Знову?
Розумієте, і сім сотих це, ну, навіть якщо зареєстрована прибережна захисна смуга на, навіть на частині земельної ділянки, це не передбачено передавати у власність, бо тому що прибережна захисна смуга може бути перебувати лише в державній і комунальній власності.
В оренду вона не може.
Так було їй пояснити, і дати в оренду ті все.
На праві оренди можна. Ну, як, до мене людина не приходила.
Да. Воно прийшло спри...
Людина викликала проєктантів, вони зробили,
Ну, закон є закон, що ми можемо?
Так.
вони принесли мені офіційний документ.
Ну, добре, ті проєктанти роблять, людини взяли гроші. Що вони не розуміють, що перший раз роблять, що люди
Ну, так ми, не переробляють.
Не переробимо.
підходять. А тепер переробляють за свої кошти.
Вони з Ігорем приїхали, поставили мені цю папку, це треба віднести в Чернівці.
Готові проект.
Кажу, питань немає внизу, такі домовились.
Ну і а тепер так дайте відповідь, відказ, а далі не думаю.
Ну, я їй написала відмову, розумієте, а далі просто буде, треба робити розподіл.
Так.
І відчужувати земельну ділянку або до комунальної власності, або залишати її у комунальній власності, або робити зміну цільового призначення для сінокосіння і випасання і тоді брати в оренду.
Так. Да.
Так?
Так, не, не робить
Розумієте, це вже це великі гроші.
Ну, два проекти, ну,
документи, не прийти, не спитати, ти заплатила гроші.
Ну. Ну.
це не наші проблеми.
Да.
Ну, ну ви собі робіть по документах, як вам виходить, а ми
Це вони тоді забезпечують.
Ну, я тут
Ну
підтримуємо.
підтримую.
просто, ну, зрозумійте, що я не можу
Правильно тако буде.
Ну, так.
перечити законодавство, розумієте?
Я не А той, що робить документи, він що перший раз робить, не знає, що.
Ні, ну якщо би там, припустимо, розумієте, закон як пояснює, що передавати це прибережно, вони, ну, еко, ці губи, вони категорично, що прибережка не може бути абсолютно.
Наталя Василівна, ну, а як вони мають на експертизу подавати, на затвердження передавати, ж якщо червоні не світлюється? Знаєш, він дивився, що не світлюється.
Так на затвердження вони подали відмову.
Да.
А, що це норма.
Розумієте?
Баби Ліни там ставище, там город роки роки не. Тільки воно в оренду.
Все, давайте, бо я написала, що це.
Баба взяла в оренду двадцять п'ять метрів від фосу.
Давайте голосуємо, бо тому що, дивіться, розумієте, якщо би там ще хоча б метр або два, розумієте, від того, там, що, знаєте, людині можна, ну, але я по договору, якщо я передаю в оренду, то по договору оренди я можу накласти в договор оренди обмеження.
У мене теж така стоїть.
Не можна розорювати, не можна кропити гербіцидом, не можна, це все, ну це сім сотих, розумієте, це великий час. Голосуємо. Все, питання закінчилось. Дякую за увагу, комісія закінчена.
Отлично.